Ранок. Сонечко ще не взійшло. Тільки отам рожевіє. На вулиці холодно і туман. Такий великий туман, що ось, дивіться, як крапельки, дощу не було. Але ось дивіться, які крапельки. Видно вам чи не видно? Ось. Оце ж, оце ж такі мокрі і всі рослинки. Знаєте, ось травичка прямо така біленька, як, як наче був мороз. Просто ізморозь якась. Толік прийшов. Джекуля проснувся, виліз з будки, потягається. Ага. У нас тут у нього градусник, але він не працює. Але він не працює. Що він тут показує? Ні, ну працює тільки. Хоча хто його знає, показує шість градусів чи що. Ну, мабуть, було менше, ніж шість. Холодно, дуже холодно. Але тихо, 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 вітру немає. Квіточки всі стоять. Ну, це такі, які полюбляють прохолоду. Вони а, а краще аж зазеленіли більше. Ти чого зіваєш? Виспався? Це зараз похолодало, він тепер вночі не так і гавкає. <laughs> Лежить в будці. Будка велика в нього. <laughs> Треба було перегородити її. Просто крапельки. Бачите, я ось, <laughs> як наче, правда, морозець. Да, ось, дивіться. <laughs> Може, й був. <laughs> Трояндочка якась смішна.
Мокре все. Видно, що впав туман. Випав туман. Птички ще співають десь. Цвірінчать горобці. Скоро з'явиться сонечко. Ось отам, за деревами. Вже скоро вийде. Чекати не буду, зайшла в хату, тому що холодно. <laughs> Вийду. Дивіться, як Jack скрутився, це вообще на нього не похоже. Ти мерзнеш, тобі треба вже світерок доставати, да? Він же в нас гладкошерстний. <laughs> Шерсть коротенька, да? І ти мерзнеш. Та. Все, поздоровайся. Передай Ірі привіт. Передай. <laughs> Всім привіт. Вісім годин ранку вже. Сонечко уже он височенько. <laughs> Показує, крізь хмарки пробивається. Рано вранці, коли я вийшла, я не знала, скільки градусів. <laughs> Коли зайшла, глянула, було три градуси. Тому не здивована, що на квіточках <laughs> був такий, як нальот, як морозець наче. <laughs> А зараз все вже розтануло. Зараз тепер просто з листочків тече водичка. Просто з листочків і з квіточків тече водичка. Ось я пробувала оці листочки. Бачите? Ось навіть видно, де я трогала пальчиком. Зараз там крапельки. Ой, трояндочки головки свої всі склонили. Їм важко, вони набралися водички, і тому головки важкі, вони нахилилися. Зато тепер не поливаємо гортензії. Вони всі якби ожили.
Треба вже навпаки скидати все, а вони прямо такі, ота гортензія, яка наче пропадала, зараз така свіженька, гарненька. Та й ось Масяня. Подивіться, подивіться, вона збиралася розквітати. Ну що це таке? Листки такі упругі, гарні. Все літо промучилися, промучилися. А тепер, коли треба засинати, вони всі попросипалися. Ось одна Анабелька <laughs> трималася, стойкий олов'яний солдатик. <laughs> Все літо протрималася. А зараз уже все. Іде на покой, бачите. Поступово. Кожна гілочка окремо, але поступово пропадає. Ось буде слідуюча, бо вже коричневенькі пішли плями. Потім, мабуть, буде оця. Ні, оця, <laughs> бо на ній бачу. А потім оця. І так всі шапочки заснуть, а ми їх позрізаємо потім. Ну, ось так, це в мене ранковий обхід. Я далеко <laughs> не ходжу, бо там грязно, город буде окремо. А я вискочила в тапочках на босу ногу. <laughs> А Jack слухає, слухає і мовчить. Зазвичай він оце ого, позіхає. Зазвичай він повинен вже так гавкати, не давати мені розмовляти. Але воно, бачите, потягусі, да? Потягусі. Ну, ось тепер покажу плитку, <laughs> яка вона яскрава після того, як, бачите, мокра, мокра вона. І така яскрава здається. Бачите, узори відлічаються. Тут ось яскраво, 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 а тут ось пішли такі коричневаті плиточки. Ну нічого. Як мої родичі сказали, не переживай, воно все притопчеться, зрівняється, все буде одного кольору. <laughs> Просто у Віті зараз такий маленький, маленька відпустка. Маленька відпусточка. Він буде відпочивати.
На вулиці він оце трішечки положив. Ну і до дороги он залишилося вже чуть-чуть. Я не знаю, що він буде, чи бетон, бетонувати тут, ну щось придумає. Глиби он які повивертав, повикапував. Це наш асфальт. А, плитка, ну, залишилося, тому що нам багато класти. Жекуля, я б тебе зараз випустила. Ну ти ж зразу будеш на мене плигати. І вимажеш. Тому почекай, поки я <laughs> одіну одяг <laughs> другий. Ось показую. Тепер, коли трішки підсохне і не буде, може, дощу, дощ був у нас один день, тобто тоді, коли ми приїхали. В неділю був, в понеділок уже не було, сьогодні вівторок. Ось тепер у нас отак залишилося, бачите? Багато ще, дуже багато. Це він зробив тільки, ну я не знаю, ну трішки більше е, третьої, навірно. Третя частина він десь зробив. А ще дві такі частини залишилось йому робити. Ой, аби не було морозів і дощу. Ну, таких великих дощів, щоб чуть-чуть ось підсохло, тому що ми не встигли занести. Ми знали, що буде дощ. Треба було кудись занести сухенький пісочок, а ми його не занесли. Не встигли. Оце так от. Виноград у нас висить. У нас нема смисла його зрізати, тому що він пропаде в ящиках. Тут внизу його багато висить. Бачите, ця квіточка ще тут. Треба її забирати в хату, а я не забираю. Думаю ще. Бачите, скільки винограду. Ще, ще, ще. Ну, він весь покусаний, тому що кожен приходить, щипає його. Я так роблю. <laughs> Голуби десь отут ночують. Вітя вже нервничає і, як каже, психує. Тому що він не встигає, отут плитку тільки помив, і оце вона така за ніч. Вони знову її вимазують. Це роблять наші голуби, яких ми, яких ми тут пожаліли, і вони три рази у нас тут виводили. Три чи чотири діточок.
Мабуть, піду переодягнуся <laughs> і потім вийду. Ну що, сьогодні, мабуть, буде переїзд <laughs> з оцього холодного коридора до кімнати. Дивіться, як вже трояндочка пожовтіє листя. Їй тут холодно. На вулиці то, мабуть, було сьогодні, ну, я не знаю, ну, два, три максимум градуса. Хай тут буде п'ять, для них уже це мало. Кімнатні квіточки. Вона хоч і квітне, але листя скидає. І буде, мабуть, не тільки листя, а й оці скидатиме пуп'янки. На кожній гілочці пуп'янки. Сьогодні розквітнув, бачите, яка красива квіточка, здорова. Здорова така. Так що зараз будемо переїжджати. Сьогодні переїзд, який височенний під потолок. Оця драцена. Ви бачите, достає до потолка. Може її обрізати? Навіть не знаю, що робити, як я їх зараз всі розташую. Треба як-то розташувати, розпихнути по всім кімнаткам. Але ж у мене е, зайняті підоконники. На одному кактусу, кактуси, на другому наші фіалочки, сімполії. На третьому у нас теж красавішні стоять. <laughs> Ой. Ладно, поїхали. Як ви думаєте, занесу я білокрилку в хату чи ні? Як ви думаєте? Зараз і трояндочку перенесу. Позривала всі жовті листочки, вони повідпадали самі, дотрагуюся, і вони падають. Зараз переношу.
Квіточку завалила. Зараз подивлюся. Добавлю земельки, пересаджу в другий горшок. Горшок цей уже ремонт, ремонтували, ремонтували, <laughs> скотчем його клеяли, клеяли. Так що, значить, судьба пересадити. Так, квіточки вже всі в хаті. Ті, що тут стояли, деякі в нас на вулиці, вони сюди перекочують. Троянда була така густа, так багато листя. А зараз подивіться, яка вона струнка стала. Я її зв'язала, щоб вона широко, <laughs> широко не розкладала свої гілки. Ну, це так поки що. Вона ще жовтенький листочок не зірвала. Він ще буде жовтіти, тут ще буде багато таких, що будуть відпадати. Більше всього переживаю, чи не прийшла сюди білокрилка. <laughs> Ну ось, всі квіти. Драцени дві, одна оце у нас стоїть тут. Тут стоять оці наші квіточки. Ой, треба трішки повитирати. Вони й миті, але щось, мені здається, ще пилячка на них. Так, на підвіконні всі-всі стоять симполії. Багато з них пересаджених. Не знаю, як підуть. Це пуансетія сюди затисалася. І оце новий наш лаврушечка. Буду її так називати. Лаврушечка. Це наш другий, друга драцена. Дивіться, куди вона пішла, пішла свої гілки. Я їх заплітала, заплітала тут. Нових повипускала скільки. Вже не один раз обрізала. Там, де обріжу, там з'являються такі новенькі. Бачите, ось тут я заплітала. Отак от. І фікус другий.
Оцей фікус, у мене фактично чотири фікуса, три фікуса Бенджаміна. Це той, який забрали ми з магазину. Він виріс на десять сантиметрів. Дівчатка тут ось писали тридцять першого дванадцятого міряли і написали шістдесят шість сантиметрів. Зараз він вже сімдесят шість сімдесят сім висотою, тобто на десять сантиметрів він виріс. Ну, а це ж наші. І отакий один фікус. Класичний. <laughs> Це в нас іностранці, іноземці, а це наш класичний, <laughs> тому що я його з дитинства пам'ятаю. <laughs> А цей же ж теж, раніше він же в мене на вікні стояв, а тепер прийшлося поставити на підлогу. Ну так от. Їстівний. <laughs> Остальні на підвіконня не влізли. Я просто їх отут на тумбочку поки поставила, не знаю, куди будемо потім розпихувати. Тут їм темно. Тут світла не хватає, тому що на вулиці виноград повністю закриває це вікно. Папоротники. Папоротники всі тут поки що. Оце я забирала у Віри, заскакувала, щоб забрати оцю квіточку. Вони мені вирвали, але я не знаю, посадить посадила, чи відійде, чи ні. Це я брала, по-моєму, весною. Навесні, як приїжджали, і брала оцю теж квіточку, от вона розрослася. У раї, бачите, вже опустила вниз. Довго вона в мене не приймалася, я думала, що вона не буде, але прийнялася. Це на кухні, поки що вони требують пересадки, тому вони тут у мене на кухні. <laughs> Оці всі квіти, вони требують пересадки. Ось, бачите, пуансетії, їх тут, не знаю, скільки штук, шесть, а може більше, їх треба всі попересаджувати. Отут ось чотири, і тут, не знаю, треба рахувати, скільки їх отут. Їх треба всі пересаджувати. Ну, штук шість, мабуть, буде. Тут у мене кактуси.
Маленький. Це той, що забрала у Льовіка, пересаджений. І товстяночки. Теж це я брала у Альонки нашої. Уже зрізала верхушечку, і тут ось починає рости вже боковушечка, деревце. Це я його формірую, щоб воно. І тут же в мене оці, як вони, декабрісти, або ж той же зігокактус. <laughs> Це вони будуть всі на одному віконечку. Ще сюди додавляться толстяночки, тому що вони поливаються рідко, не так буде часто, хоча тут жарка кімната. Ну, все одно не так часто. Тому за ними буде дивитися Віктор. <laughs> Це його кімната. Ну і ось мої орхідейки. Це вони на моєму вікні, тому що треба кожен день їх збризкую. Кожен день. Це вже всі пересаджені. І три штуки на кухні, які ждуть пересадки. Я вам показувала. Не знаю, будуть вони квітнути чи ні. Вони всі попересаджувані, вони всі, я скільки тут поудаляла, корні були погані, погнивші. Ну, поки що не пропадають, держаться після <laughs> пересадки. А оця вже от квітає. Давно вже, я не пам'ятаю, коли вона розцвіла. Десь в тра... Ой, ні, март, в березні місяці в кінці вона розцвіла. І оце вона цвіла, цвіла, і вже ось останні квіточки залишилися. Цей ось відпадав, ну ось іще одна. Все. Тут у мене я більше нічого не буду ставити, добавляться ще три штучки, якраз буде повне підвіконня. Ось.